Аліна завжди вважала себе щасливою жінкою, адже мала все, про що могла мріяти: люблячого чоловіка, чудового маленького сина, затишний будинок, на якому можна було зосередитись на сімейному житті, автомобіль і навіть собаку, про якого вона давно мріяла. Чоловік Руслан займався бізнесом, а Аліна, відповідно, вихованням сина Романа і домом. Разом вони вже прожили майже 6 років у шлюбі, і за цей час жодних серйозних конфліктів чи непорозумінь у їхніх стосунках не було. Їхнє життя текло мирно і гармонійно. Подруга Аліни, Лариса, часто захоплювалася цією ідилією і навіть зізнавалася, що заздрить Аліні. «Ти просто неймовірна», – говорила вона, – «у тебе все є – люблячий чоловік, маленький синок, мамина радість і дім, повна чаша». Аліна відповідала з посмішкою, намагаючись не зважати на ці заздрісні нотки в голосі подруги. «Ти теж обов'язково знайдеш своє щастя». «Що ти такого чоловіка, як Руслан, більше не зустрінеш», – відповідала Лариса, а Аліна, жартуючи, додавала: «Ну, подруга, тут вже вибачай, але Руслан вже зайнятий». Вони сміялися і відпускали ці жарти, як здавалося Аліні, лише в дусі дружнього спілкування, нічого серйозного. Однак Лариса потай заздрила подрузі, але не по-доброму, а дуже навіть по-справжньому, і вважала, що Аліна не заслуговує такого чоловіка, як Руслан. Зрозуміло, подрузі вона цього не говорила, але з кожним разом, запитуючи про те, як ідуть справи у них із чоловіком, вона все більше сподівалась почути хоч якусь дрібну неприємність, яка порушила б цей ідеальний баланс. Аліні порадувати подругу було нічим до того моменту, допоки до них не приїхала свекруха. Стосунки в них були натягнуті. Свекруха Людмила Валеріївна вважала, як і Лариса, що Руслан обрав не ту дружину. Вона ніколи не приховувала свого упередженого ставлення, і хоча прямих образ чи скандалів не виникало, у кожній розмові звучали нотки незадоволення. Аліна добре розуміла, що свекруха її недолюблює, але через любов до Руслана вона мовчки зносила всі дрібні докори, натяки та колючі зауваження. Вона ніколи не скаржилася чоловікові, не бажаючи псувати його стосунки з матір'ю. Свекруха приїжджає до них на цілий місяць, і Аліна розуміла, що конфліктів і сварок не уникнути. Вона вирішила пошукати підтримку в подруги і поскаржилася Ларисі на несподіваний візит свекрухи. Та нібито скучила за сином та онуком і вирішила приїхати на такий тривалий термін, щоб насолодитися спілкуванням з обома улюбленими чоловіками.
Лариса поспівчувала подрузі та вирішила скористатися ситуацією. Вже за кілька днів після приїзду Людмили Валеріївни вона несподівано зателефонувала Аліні. Вона з надривом розповіла, що її затопили сусіди зверху, і квартира стала непридатною для життя. Потрібно терміново робити ремонт. Звертаючись до подруги, вона просила прихистити її бодай на тиждень. Аліна, нічого не підозрюючи і бажаючи допомогти, радо погодилась, навіть зраділа, що буде мати поруч близьку людину, яка, можливо, зможе розрядити атмосферу в домі. Та Лариса мала свій план. Добре знаючи, що материнське схвалення часто є вирішальним у стосунках чоловіка, вона вирішила почати саме з цього. Її першим завданням було подружитися з Людмилою Валеріївною та завоювати її прихильність. Лариса була впевнена, що якщо зуміє здобути довіру матері Руслана, то згодом отримає і його самого. Її не хвилювало ні почуття подруги, ні доля маленького Ромчика. З появою Лариси в домі ситуація між Аліною та свекрухою, яка й раніше не відзначалася теплом і взаєморозумінням, стала ще напруженішою. Лариса не те, щоб сподобалася жінці, радше навпаки, але її присутність дала свекрусі додатковий привід для критики невістки. Приводи знаходилися легко. Лариса говорить так, а Аліна неправильно. Лариса подала плед, а Аліна, мовляв, навіть не подумала про це. Все це почало накопичуватись, як снігова куля, і поступово виводити Аліну з рівноваги. І вона щоразу ковтала образи, але терпець не безмежний, і зрештою настає мить, коли стриматися вже неможливо. Людмила Валеріївно, я чудово знаю, яке у вас до мене ставлення. Я розумію, що ви абсолютно не зобов'язані мене любити, але одне я хочу прояснити. Мене кохає ваш син, і цього для мене достатньо. І прошу вас, не забувайте, ви в гостях не лише у нього та онука, а й у мене. Це мій дім, я тут господиня. Зневажливого ставлення до себе я більше не потерплю. Свекруха лише знизала плечима і з гіркою посмішкою відповіла: «Дитино, ти щось плутаєш. Це дім мого сина, а не твій. І я поводитимусь тут так, як вважаю за потрібне». Аліна глибоко вдихнула, намагаючись не вибухнути, але не стрималась. «Прекрасно. В такому разі ми з Ромчиком поживемо поки що в іншої бабусі, а ви готуйте собі самі». Але раптом у розмову втрутилася Лариса, яка досі здавалося, що вона на її боці. «Аліно, не перегинай. Людмила Валеріївна – це мати твого чоловіка. Вона дала йому життя, і ти зобов'язана ставитися до неї з повагою. Та й вік її зобов'язує до поблажливості». Аліна завмерла. Такої підлості від подруги вона ніяк не очікувала. «Справді?» – прошепотіла вона. «А як же твої слова? Хіба не ти казала, що вигнала б свекруху вже наступного дня, якби вона виводила тебе з себе?»
Я такого ніколи не говорила, не вигадуй, холодно відповіла Лариса. Це були твої слова. Я просто кивала на знак згоди, але я так не думала. Підлість подруги просто зашкалювала, і Аліна, яка не очікувала такого, нічого кращого не придумала, як розвернутися і піти. Вона піднялася у свою кімнату, зібрала речі, зайшла в кімнату сина і зібрала найнеобхідніше для нього. Потім спустилася вниз і демонстративно вийшла з дому. Ромчик саме був у сусідньому дворі, грався в приятеля. Вона забрала хлопчика, сіла за кермо й поїхала, навіть не озирнувшись. Ні, але ви бачили Ларису? Хіба так дозволено поводитися інтелігентній людині? Обурилася Людмила Валеріївна. Звичайно, ні. Ви знаєте, вона останнім часом якась нервова дуже. Не знаю, що з нею відбувається. Вона хоч і моя подруга, але я її не схвалюю і не підтримую, щоб вона тут не розповідала вам. Я вам вірю. Це так нерозумно і низько обливати брудом невинну людину. Потрібно буде поговорити з Русланом. Не розумію, куди він дивиться. Ввечері, коли Руслан повернувся з роботи, обидві жінки ж сиділи у вітальні і чекали його повернення. Щойно чоловік переступив поріг, мати одразу ж почала скаржитися на поведінку Аліни. Ти уявляєш, вона забрала онука і поїхала. Руслане, ти маєш з нею поговорити. Це нікуди не годиться. Я приїхала з Італії, щоб провести час із вами, а вона його від мене взагалі просто забрала. Куди ти дивишся взагалі? Чому вона так поводиться? Ти можеш поставити свою дружину на місце? Руслан знав, що в дружини з матір'ю непрості стосунки, але суперечити матері він не міг з дитинства. І навіть коли розумів, що вона не права, все одно погоджувався з нею, щоб не засмучувати і не нервувати зайвий раз. І цього разу, на жаль, він вчинив так само. Вислухавши історію у всіх подробицях кілька разів, він набрав номер Аліни. «Привіт, а ти де?» «Привіт, я в мами. Ми з Ромчиком побудемо поки що тут, поки твоя мама гостює в нас. Вибач, але моє терпіння теж не безмежне. Аліно, ти поводишся негарно щодо мами. Так, у неї складний характер, але для тебе ж це не новина. Могла би промовчати один раз. Один раз? Ти серйозно? Та я мовчала 4 дні, поки вона робила моє перебування в квартирі та й взагалі життя нестерпним. Але сьогодні мій ліміт терпіння закінчився. Вибач, я не повернуся. Розбирайся сам зі своєю матір'ю. Я готова терпіти її присутність, але образи терпіти не зобов'язана. Ти можеш залишатися у своєї матері скільки завгодно, але сина привези додому. Роман залишиться зі мною, і це не обговорюється. Аліна відключилася. Руслан почав злитися. І тут на допомогу прийшла Лариса. Вона запропонувала йому трохи випити і розслабитися, і одразу отримала комплімент від Людмили Валеріївни. Ось це приклад хорошої дружини, яка розуміє, що і коли запропонувати чоловікові. Молодець, Ларисо.
День за днем, крок за кроком, Лариса стала коханкою Руслана. Не можна не відзначити, що чималу роль у цьому зіграла Людмила Валеріївна. Руслан навіть не помітив, як переключився на найкращу подругу дружини. Місяць гостювання Людмили Валеріївни закінчився, і вона полетіла до Італії. Лариса за цей час повністю увійшла в життя Руслана. Але Руслан, втративши тиск матері, не готовий був кидати дружину і сина. Він запропонував Ларисі підтримувати зв'язок, але так, щоб Аліна нічого не дізналася. Лариса, звичайно ж, погодилася. Вона чудово розуміла, що їй потрібен час, щоб завоювати Руслана остаточно. Аліна з Романом повернулися додому. Руслан почувався винним перед дружиною і всіляко намагався загладити свою провину. Через деякий час Аліна, яка була по-справжньому ображена на чоловіка, розтанула і пробачила його. Все повернулося у звичне русло. Все та не все. Тепер у житті Руслана з'явився таємний бік. Йому потрібно було приділяти час коханці, і чоловік не помітив, як захопився Ларисою всерйоз. Дівчина була видна, доглянута, освічена. У таку важко не закохатися. До того ж Лариса не була обтяжена домашніми турботами і весь вільний час присвячувала собі улюбленій. Відповідно, мала кращий вигляд за домашню Аліну, яка тягне будинок і виховує сина. Стосунки Лариси і Руслана тривали вже півроку, але статус коханки абсолютно не влаштовував її. Вона чудово розуміла, що якщо мовчати, то Руслан сам ніколи не зважиться на розставання з Аліною. За ці півроку підла Лариса так зблизилася з Людмилою Валеріївною, спілкуючись мало не щодня телефоном і вайбером, що мати Руслана вже відкрито говорила синові про необхідність змінити дружину на гідніший варіант. Чоловік, зрозуміло, пручався, але вже не так активно, і, втомлена чекати, Лариса вирішила діяти самостійно. Приїхавши вкотре в гості до подруги, вона розповіла їй про те, що в її житті нарешті з'явився справжній чоловік. Вона не переставала хвалити коханого. «Ось бачиш, я ж тобі казала, що й ти знайдеш своє щастя. Не один мій Руслан такий унікальний». Лариса мовчала. Їй так хотілося сказати прямо, що її коханий і є чоловік Аліни, але завчасно розкривати свої таємниці вона не збиралася. Скориставшись тим, що Аліна пішла вкладати дитину спати, Лариса пробралася в кімнату подружжя і підкинула в кишеню піджака Руслана жіночий ланцюжок і бризнула на піджак своїх парфумів. В інший піджак вона поклала їхнє спільне фото в спальні, яке вона заздалегідь зробила і роздрукувала. Погостювавши ще трохи, Лариса поїхала і стала чекати. Вона чудово знала, що Аліна не пробачить чоловіка, якщо дізнається про існування коханки. Паралельно з цим вона вирішила поговорити з Русланом і налаштувати його морально на можливе розірвання шлюбу.
Руслане, але ж ми не можемо ховатися вічно. Хтось обов'язково побачить нас разом і розповість Аліні. Що тоді? Ось якщо розповість, тоді й будемо думати. Поки що я не готовий. А якщо я завагітнію, ти мене кинеш? Ларисо, не кажи дурниць. Я тебе ніколи не кину, тим паче з дитиною. Але й Аліну я теж кинути не можу. Вона мені сина народила. Аліна, залишившись вдома одна, вирішила прибрати речі для хімчистки і почала перебирати речі чоловіка. Взявши в руки його піджак, вона відчула знайомий запах. Дивно, це Ларисині парфуми. Чому піджак нею пахне? Здивувалася Аліна. Але ще більше здивування було в неї, коли вона дістала фотографію з кишені іншого піджака. В Аліни перед очима все попливло. Вона осіла на підлогу. Цього не може бути, дзвеніло в її голові. Такої підлості і зради вона не очікувала ні від чоловіка, ні від найкращої подруги. Сльози котилися по щоках мимоволі. Аліна хапала повітря ротом, практично задихаючись від образи. Спробувавши зосередитися, вона зайшла в кімнату сина. Ромчик солодко спав у своєму ліжечку. Потрібно було приймати якесь рішення, але Аліна не знала, як вчинити. Вона зателефонувала своїй матері і попросила терміново приїхати. «Мамо, мені дуже терміново потрібно з'їздити у справах, а Ромчика залишити ні з ким. Зможеш із ним посидіти кілька годин?» «Звичайно, з задоволенням». Залишивши маму із сином, Аліна поїхала в місто. Їй потрібно було вирішити, як жити далі, але головне, як покарати зрадників. Походивши торговим центром, вона зіткнулася зі своєю однокласницею Оксаною. «Аліно, привіт, Люба! 100 років не бачилися!» Побачивши збентежене обличчя Аліни, Оксана запитала: «Вибач, у тебе щось сталося?» «Привіт, Оксано. Та так, є трохи». Аліні з одного боку не хотілося нікого бачити, але з іншого їй терміново потрібно було виговоритися. «Навіщо тобі мої проблеми?» «Перестань, все добре. Іноді потрібно просто виговоритися, і вже буде легше. Ходімо, тут за рогом є затишна кав'ярня. Вип'ємо кави і поговоримо». Аліна погодилася. Вже сидячи в кав'ярні, вона розповіла всю ситуацію, в якій опинилася. Оксана була обурена такою підлістю близьких людей. Ось так і пускає у дім самотніх подруг. Розумієш, мені так прикро, просто слів немає. Я ніколи не зможу його пробачити. Її теж, але мені дуже хочеться їх провчити. Вони почали обговорювати різні варіанти, але нічого цікавого в голову не приходило. І тут Оксану осяяло. Я придумала.
Аліно, я працюю в діагностичній лабораторії. Вона в нас найкрутіша в місті, можна сказати, єдина такого рівня. А що, якщо підмінити їм аналізи? Ну, наприклад, ти скажеш чоловікові, що в тебе якесь венеричне захворювання, і влаштуєш йому промивання мізків, відправиш здати аналізи, а я йому підтверджу. Звичайно, він і її відправить здавати. Я і їй це гарантую. Це їхні стосунки не зміцнить, будуть сваритися. Ну а потім через деякий час вони, звичайно, перездадуть аналізи, і все буде нормально. Як тобі така ідея? Блискуча. Я за. Нехай вони теж понервують, не тільки я. Через кілька днів, коли Руслан прийшов додому, Аліна влаштувала йому справжню істерику. Їй так хотілося виговоритися і сказати все, що вона про нього думає, що вона не соромилася у виразах. Трохи заспокоївшись, Аліна поставила чоловікові одне єдине запитання. «Скажи, будь ласка, з ким ти спиш?» Це ж де потрібно було її знайти, щоб у неї така гидота була? У мене навіть немає слів. Руслан закам'янів. Він був шокований. Він справді не розумів, як таке могло бути. Лариса така інтелігентна і начебто порядна, і тут таке. Він намагався щось пояснити, але Аліна навіть слухати його не захотіла. Завтра з самого ранку ти їдеш у лабораторію і здаєш аналізи. Якщо в тебе все підтвердиться, ми з тобою розходимося. Люба, давай не поспішати з висновками. Потрібно дізнатися, як ця інфекція може потрапити в організм. Може, мене в стоматології заразили або ще десь? Серйозно, у стоматології? Ти коли востаннє був у стоматолога? Не роби з мене ідіотку. Наступного дня Руслан поїхав здавати аналіз, прихопивши з собою Ларису. Хвороба, звісно, у них підтвердилася. І Руслан одразу ж влаштував скандал Ларисі. Як ти могла? Ти ж мені казала, що крім мене в тебе нікого немає. Я ж дитину маленьку на руки брав. Дружину заразив, це просто жах. Бачити тебе не можу. Всі спроби Лариси хоч якось виправдатися ні до чого не привели. Руслан розвернувся і поїхав. Йому зараз важливіше було зберегти сім'ю. Але Аліна прийняла рішення. Зібравши свої та сина речі, забравши собаку, вона поїхала до матері. Поговорити з дружиною можливості не було. Вона категорично відмовлялася вислуховувати його виправдання. З іншого боку, Лариса намагалася виправдатися перед Русланом, запевняючи його, що ні з ким іншим не мала близьких стосунків. Уся ця історія розтягнулася на кілька тижнів, а потім Лариса вирішила здати аналіз в іншій лабораторії, яка саме зараз з'явилася у місті, і з'ясувала, що в неї нічого такого немає. Вона зателефонувала і розповіла все Руслану. Він, за її прикладом, теж здав аналіз. Зраділий чоловік зателефонував Аліні, щоб повідомити про помилку.
Аліночко, люба, це була помилка. Я перездав аналіз і виявилося, що все в порядку. Тобі теж потрібно перездати. Ніякої помилки не було, Руслане. Це моя знайома підмінила аналізи. Твої й твоєї коханки. Я все знаю про вас із Ларисою, і я подаю документи на розірвання шлюбу. Прощавай. Аліна відключилася і тут же вимкнула телефон зовсім. Вона розуміла, що зараз її атакують дзвінки від розлюченого чоловіка, і дуже не хотіла ні розмовляти з ним, ні бачитися. Вона вже прийняла рішення – краще бути однією, ніж оточеною зрадниками, і подруги їй більше теж не потрібні. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.